Вітаємо вас. Сьогодні у нас дуже-дуже цікавий гість. Пан Ігор Дикий, кандидат біологічних наук, доцент кафедри зоології Львівського національного університету імені Івана Франка, учасник 4 антарктичних експедицій, не арктичних, як інколи журналісти помилково пишуть, антарктичних, військовослужбовець, який добровольцем у 22-му році в березні пішов на фронт і 2 роки воював, хоча як викладач, як науковий працівник міг не йти. Пане Ігор, несподіване таке запитання, бо на наше життя все накладає відбиток. Так? От, наприклад, шостак – це дрібна нерозмінна монета, а у вас прізвище Дикий. Це якось так генетично закодувало вас на ту роботу, якою ви займаєтесь, бо тут доречно ще згадати, що ви є експертом Всесвітнього фонду дикої природи, так?
Так. Ну, напевно, ви маєте рацію, бо, як кажуть, в мене колись колега жартував, Іван Васильович Делеган, доцент Львівського технічного університету, казав, каже, ви знаєте, хто до нас прийшов? Він дикий, каже, але не тільки він дикий, в нього ще й жінка дика, і діти дикі. І я завжди згадую діда свого, він, власне, Дикого Михайла, який він дуже любив ліс. Це, напевно, все-таки генетично передається. Бо перше, що навіть бабуся жартувала, каже, що як ми тільки одружувалися, то він привів з сусіднього села і каже, ні, що люди там молоді показували морги поля, а дідо повів її ліс показувати, який гарний в них. Каже, <laughs> якийсь дивний. Тому в нас, напевно, це на генетичному рівні. З дитинства я з самого малку, мене цікавила дика природа.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а де розпочинається дика природа? Де межа між дикою і недикою природою?
Ну, власне, як такої межі чіткої, її, в принципі, не існує. Тому що людина теж є елементом дикої природи. Просто ми іноді про це забуваємо. Ми ж живемо в місті, а місто – це теж урбоекосистема. І от останнім часом ми, напевно, помітили, що якраз як наслідок війни повномасштабної перестало проводитися полювання, і популяції тварин почали зростати чисельність їх, так? І в тому числі копитних, і лисиць, там різних видів немає в загальному. І ми бачимо, вони всі з'являються вже в міській забудові. Тобто ми дуже часто бачимо і вже і косуль в межах міста, на околицях лосів, бобри заходять вже до Львова, на Пластові є. І лисиці трапляються навіть вже по парках, і навіть напроти університету Франка фіксували лисиці.
Головного корпусу, так?
Головного корпусу, та.
І, власне, і це показує, що нема тої межі, бо дика природа, вона всюди, планета Земля, вона сама по собі, це є суцільна екосистема. Просто ми собі так уявили, що ми намагаємося відділитися від дикої природи, ту межу, а цієї межі нема. Є урбоекосистема. І, до речі, якщо я студентам пояснюю, міста нагадують, дуже часто найкраще себе почувають тварини, які пристосовані до життя в горах або в скелястих ділянках, тому що самі будівлі, висотні, немає значення, кам'яниці, вони є прототипом скель гір. Навіть сам голуб звичайний, який є в місті, ну, його дика форма називається голуб скельний. Куниця, яка живе в місті, і ми її теж часто зараз, їх дуже багато, трапляється на стрихах, живуть в місті Львові. Вона називається кам'яна куниця. Це теж гірський вид. Не лісова, є окремо лісова. Тобто і таких можна паралелей дуже багато поєднувати, тому що місто – це якби прототип, але вже штучний гірської екосистеми.
А я подумав, що дикі звірі приходять в місто, що хочуть стати свійськими, одомашнити.
<laughs> Ні, ні в якому разі.
А чому є певна кількість отих домашніх, свійських і не збільшується, чи збільшується? Є з дикої природи, які хочуть стати домашніми?
Ні.
Чи це людина обирає, кого одомашнити, а кого?
Ні, це людина, це вибір людський.
Це наш харчовий ланцюг, де ми на горі сидимо і дивимося, кого би ще з'їсти, так?
Саме так. Тобто це є вибір людини. Тварина ніколи не хоче, ну, щоб вона була, зрештою, що свійські тварини – це як поневолені, так? Вони, в принципі, втрачають цю природню волю, якій вони жили, їхні предки на відкритих ділянках ландшафтів чи в лісі і так далі.
Дуже цікаво, на різні теми з вами можна розмовляти, але ми домовилися, що сьогодні тема Карпат. Тема Карпат, які зазнають винищення в різний спосіб. Ви, як експерт Всесвітнього фонду дикої природи, дуже добре знаєте, вивчаєте це питання і намагаєтеся захистити. Розкажіть, будь ласка, про основні загрози, які є зараз для Карпат, хто їх реалізує і як можна протистояти цьому, протидіяти.
Загроз зараз багато для Карпат. Тобто тут теж слід розділяти загрози такі техногенного характеру і загрози, власне, антропогенного характеру. Так? Тобто техногенного – це коли вже такі в промислових масштабах, те, що ми бачимо зараз, дуже активізувалося будівництво вітрових електростанцій, ВЕС на верхів'ях Карпат, по хребтах, так? І дуже бачимо таких в мас-медіа і конфліктів, скандалів саме природоохоронців, екологів і саме забудовників. І також малі Гідроелектростанції на річках, які теж перекривають шляхи міграції риб. Так? Це все теж є вплив в загальному на екосистему, але це є таких в промислових масштабах, бо це...
А можемо конкретизувати. От вітрові електростанції. Я одного разу читав про те, що перебільшена кількість загиблих там птахів, тварин, які потрапляють там під ці гвинти. Це основна загроза від них? Чи інфраструктура довкола?
Не тільки інфраструктура в першу чергу. В першу чергу інфраструктура. В першу чергу. Тому що, щоб побудувати таку потужні, це ж величезні вітряки, так? Там це ми не говоримо про якийсь там маленький вітрячок персональний, який там можуть поставити там біля якогось готелю, там, як вітрова електростанція. А це ми говоримо про вітряки, яких самі лопаті мають по 50 метрів. Ви розумієте, відповідно, будівництво самого фундаменту це, вимагає знімання великого шару ґрунту, бо це ж маса, яка має бути зафіксована на тій території. І це, якщо як мінімум, це не є один вітряк, це як мінімум їх є з десяток на такій території. Якщо це є хребет, це практично весь хребет, верхня частина, межа цього йде порушення ґрунтового покриву, рослинного покриву і самі дороги під'їзду, тому що це все будівельні матеріали, важкі машини, багатотонники і тому подібне. Тобто це все, поки воно збудується, це знімається, знищується велика частина і ботанічних об'єктів, серед яких є багато ендемічних видів, тобто які трапляються тільки на тій території Карпат, можуть траплятися, або червонокнижних, рідкісних в європейському списку і так далі, тому подібне. Але ще не забуваємо про те, що є велика кількість тварин, яких ми не бачимо. Ми не говоримо тільки там про птахів, які міграційні шляхи. До речі, крім птахів, ще й кажани теж летять, в них теж є міграції, коли взимку перелітають з одних частин нашої країни, наприклад, там на Румунські Карпати, де там більше печери, вони там зимують, наприклад.
Кажан має локацію, міг би побачити вітряк обминути.
А локацію я вам поясню. Локація – це ехо. Коли вітряк крутиться, він ж не є суцільна стіна. Коли сигнал пішов, він тоді заходить, його теж вдаряє.
Треба це
Тобто, якби це був суцільна стіна, яка не рухається, як, наприклад, сонячні батареї, то він чує, що це відбиток йде ехо, і він його оминає. А тут сигнал проходить. Тому тут трошки інакша фізика <laughs> роботи його тих сенсорів. Але ще, окрім кажанів і птахів, я просто говорю, що дуже багато ще тварин, які ми не бачимо. А це є під ногами.
під ногами.
А це починаючи і молюски, і комахи, там різні, і жуки, їхні личинки, які, наприклад, розвиваються в тому ґрунті, в тому мохові.
які вкривають ті поверхні тих субальпійських луків, розумієте? Ми, ну, там альпіки нема, але субальпіка то вже є, так, полонини і тому подібне. Рідкісні види рослин, які теж там, орхідей, наприклад, які там трапляються на тому високогір'ї, розумієте? І це все знищується. Там також є мікробіологічні об'єкти, тому що це є ціла, це окрема як планета, тільки мікроскопічна, яку ми не бачимо. Але воно все в величезних масштабах знімається і знищується.
Енергетики не вивчають ані зоології, ані біології в університетах і в інститутах. Їх хіба можна переконати мовою цифр? От ви поставили один вітряк, якої шкоди ви наробили?
Звісно, так. Але знову ж таки, ну, з другого боку, вони, якщо брати так предметно, тут має працювати саме правові засади. Він і не повинен, в принципі, знати, на то є фахівці, так? Але якщо ми говоримо, при будівництві надаються дозвіли, то має бути оцінка впливу на довкілля. І вона має дотримуватися.
Її не роблять?
А виходить, що в деяких моментах не роблять, тому що, ну, в нас, як буває, знаєте, ставлять спочатку фундамент, а потім кажуть, що це вже тут буде вітряк. А там поки ті судові процеси за той час будуються, вже там якось вирішуються ті питання. І тому такого нема чемного підходу, поки нема всіх затверджених документів і дозволів, тоді починається вже роботи ті високогірні. Ну, ми бачимо, просто є приклади реальні такі, що вже от поки там, наприклад, на полонині Руна, так, там вже практично вже фундаменти зробили, але ще там йдуть якісь там судові ті розбірки, але сам факт, що вже, ну, скажімо, робота йде, і там вже те, що вже, як то кажуть, не повернеш назад.
Робота йде.
Так, наприклад, це як приклади. Тобто я тут навіть не закид тим будівельникам, вони виконують свою роботу, але має бути, власне, дотримання правових засад. Якщо, знаєте, у нас, як кажуть, це дуже елементарно, от навіть на переході. Як в нас горить червоне світло, ми маємо чемно стояти і чекати, коли буде зелене. Як і горить зелене, тоді ми переходимо. Але ж не всі так того дотримуються. І от від того починаємо, від елементарного.
Пане Ігорю, зараз період вимкнення електроенергії. І чимало наших глядачів скажуть: о, про що вони говорять? Вони проти вітряків. Нам потрібні кіловати, гігавати електроенергії, а скільки там чого в траві загине, це зараз не суттєво.
Я погоджуюся з вами, є такі думки, але знову ж таки, розумієте, саме зараз відбувається дуже часто маніпуляція інформацією і думками. Тобто є подвійні стандарти.
Ви про спекуляцію на війні, так?
Та, спекуляції, так. І подвійні стандарти, тому що не завжди ті вітряки, які будуються підприємцями, не завжди та енергія саме буде йти в ваші домівки для того, щоб працювали ваші гаджети, там гріли котли на електриці і тому подібне.
Так, і інколи, напевно, НАБУ і САПу треба перевірити, хто ж власники.
Куди йде та енергія саме. Розумієте? Тобто теж тут є так само, як байки про робочі місця в Карпатах. Потім виявляється, що місцевих там взагалі 10%, а 90% працюють зовсім з інших регіонів і так далі. Але для того, щоб отримати дозвіл, щоб проголосували та територія, громадські ті об'єднання територіальні, то їм всім розказують, що там всі будуть працювати задіяні на тих об'єктах.
Я тут пригадав, коли в Бурштині прийшли з ТЕКу, і потім хтось з бурштинівців люб'язно запитав тих приїжджих спеціалістів, як вам тут у нас? А він каже, нам у вас чи вам у нас? І зразу замінив так би роль господаря, так?
Так, а жити залишатися в тих Карпатах, якщо ми говоримо про це, саме корінним жителям, які там за діда-прадіда. І те, що залишиться від експлуатації, тому я кажу, зараз дуже ще така хвиля пішла, при всій повазі до наших співвітчизників, яких війна примусила переїхати до нас в західні регіони, так? Але частина з тих підприємців, вони зразу шукають застосунок свого бізнесу і розглядають Карпати як сировинну базу. І в них нема жодних сентиментів до тих гір.
Тобто можна сказати, що зараз кинулися клювати Карпати.
Ну, використовувати, щоб якимсь чином далі робити бізнес.
Ще одна загроза для Карпат – це також дика, але не в тому значенні, в якому дика природа і ваше прізвище, а в іншому, гіршому значенні. Це джипінг. Це коли війна, але чимало заможних людей використовують нову туристичну розвагу і по Карпатах, по всіх стежках і бездоріжжі їздять. Це, здається, ще син Януковича розпочав з його важкої роки.
Саме так.
Той син, який втопився потім в озері десь в Росії, так?
В Байкалі.
В Байкалі. Ви 2 роки служили. Ви зустрічали цих на джипінгу в Карпатах?
Зустрічав не на джипах, хоча на джипах теж, але ну, це на дорозі, коли я їхав у відрядження в національні парки. Саме на дорозі, коли людей везли, ну, не в лісі, але зустрічав на мотоциклах на горі Параска, наших Сколівських Бескидах. Це теж своїм побратимом перший раз вирішили після фронту пройтися, зробити такий мотиваційний туристичний перехід. Там за один день зі Сколи піднялися на вершину. І мене дуже вразило, дуже багато людей, тиша, така, ну, ідилія, це осінь десь, жовтень місяць був. І тут ту ідилію порушує гуркіт мотоциклів. Знаєте, як там без глушників воно ричить, ті спортивні мотоцикли. Їх там було щось близько 15 мотоциклістів, які виїхали на саму вершину.
І всі у віці понад 60 років.
Якраз поділити на два.
Якраз призовного віку, але питання зараз не в віці, питання в самому ставленні. І мало того, що гуркіт, мало того, що така тиша ідеальна, всі там фотографуються з дітьми, там всі йшли по одному маршруту, там довгий маршрут, і вже навіть перезнайомилися, поки, бо це з одного потягу і такий одноденний маршрут на Параску. І мене що вразило, ми зразу аж, то якраз нас ще то так підстягнуло, і ми почали робити зауваження, казати, хлопці, ну що ви це, як? Кажу, я не проти мотоциклів. Я знаю, що є спорт, так, у нас теж на Погулянці є ось цей найбільший тренування, мотодром, чи як він називається, на трасах.
Тренування, може бути. На трасах.
Але кажу, ну це ж тут заповідні території, люди відпочивають, спокій. Ну ви ж такі молоді, здорові, спортивні хлопці. Ви не могли їх лишити там внизу на тому і просто піднятися на саму вершину по цьому пішки? Ні, вони виїхали туди на цю вершину з тим гуркотом. Мало того, ще й запах пального, такий смердючий, зразу нам просто хмарою вкрив. Знаєте, це такі були такі, ну, негативні емоції в нас, що я вже навіть свого побратима заспокоював, бо він вже хотів йти, ну, чи не бійку чинити. Бо то, знаєте, як то зразу емоційні ті. Я кажу, давай не будемо псувати собі вихідний. І ми просто ж почали розмову з найближчим, який біля нас поклав той мотоцикл, і він почав бідкатися, та так, я розумію, я теж казав, знаєте, як то людина починає включати задню. Ну, але просто кажу, ну, хлопці, ну подивіться, ну ви реально порушили таку гармонію природи, мало того, ще й в жовтні рековища оленів. Коли звуки отої техніки, такої гуркоту, вони впливають на рековища, бо я сам був свідком, коли там, на початку нульових ми з Інституту зоології з колегами знімали фільм про ведмедів. Саме якраз на Сколівщині. І в той момент, перший вечір ми знімали фільм, ну, якраз коли вже сонце заходить, такі починаються сутінки, і на галявину там були такі старі яблуні, колись поселення вже люди пішли. Якраз ведмеді приходили на яблука. Дуже ми хотіли зазняти той кадр. І тут на ту галявину і козулі виходять, і зайчик пострибав. Ну, тобто таке, знаєте, життя починається.
Казка.
Так, таке дике життя, дика природа. Потім, де стало темніше, почали рековища оленів. Чути, як олень. Мій син тоді ще дитиною каже, тато, то ведмідь, каже, так кричить. Ні, це олень так кричить. Потім ввечері, взагалі, вночі вовки вили, сова кричала. Тобто такі, знаєте, звуки лісу, такого дикого, гарного, приємні, така, ну, емоційний сам момент. На наступний день та сама погода, температурний режим, все. Проїжджають два квадроцикли внизу по тій дорозі біля тої галявини. А ми сиділи в засідці, ну, з тими телевиками, об'єктивами.
Після того проїзду, як вони заричали, тиша. Та сама галявина, ніщо не вийшло, ні одна козуля, ні один зайчик, і тиша, вночі не ричав жоден олень. Тобто, як вони розлякали, і вони десь пішли в іншу територію.
У Німеччині та вже зараз і у Польщі, коли побачили б таких на джипах чи на квадроциклах, то навіть би не сварилися з ними. Зателефонували би в поліцію, їх би приїхали і оштрафували. У нас також закон передбачає штрафи за це.
У нас, звісно, що передбачає штрафи, так? Але тут є теж комплексна проблема. Ну, по-перше, проблема того, що на заповідних територіях зараз не вистачає саме працівників, які дивляться за охороною природи, ну, будемо так говорити, тих рейнджерів, бо, направду, четвертий рік війни дуже багато працівників природозаповідних територій пішли на фронт. І добровільно їм були мобілізовані, це правда. Я знаю, бо є і загиблі, ми завжди якісь проводимо в них семінари, то встаємо і хвилиною мовчання згадуємо тих працівників, тобто молодих хлопців, так? А залишається набагато менше і старшого віку, які не ну, я говорю зараз про суть.
Не такі принципові.
Ну, це раз, а з другого боку, ми всі бачимо, як в нас бізнес саме в туристичних куточках.
Не дуже рейнджери. Купує. Купує лояльність, так?
І не то, що купує, він є просто дуже змішаний родинними зв'язками. Тобто ті самі поліцейські теж живуть на тих територіях. І якщо його брат тримає ті самі джипи чи квадроцикли, ну то він що, буде з братом воювати? Ну, я просто простий такий, якби, приклад. Тобто, тому що це ж невеликі території, всі один другого знають, і отак воно виходить.
Це те, що називається корупція.
Ну,
Побутова, яка там різновиди різні є, так?
різновиди різні. Так, тому і виходить так, що, ну, якщо ми побачимо реально, от зараз переїхатися по всіх наших, ну, по трасі, карпатських трасах, вздовж там Яремче, Микуличин, Татарів і далі, і тому подібне. Ну, я просто, ну, ті, що я найчастіше їздив, це не то, що я тільки про них згадую, але всюди, де є, вздовж дороги прокат квадроциклів, джипів, екскурсії горами.
Угу. Так. І незареєстрованих автозаправних станцій.
І на Закарпатті те саме, аналогічно. Тобто ніхто не приховує, це так от стоять по 10, 15, навіть 20 тих квадроциклів при дорозі, і вони тільки чекають гарної погоди, і туристи, які... І оце якраз продовження вашого питання, що ми говорили про промисловий вплив на гори, а це вже туристичний, тобто вже антропогенний. Він набагато В менших масштабах, якщо, ну, я маю на увазі в масштабах промислових, так, бо це зовсім інші як вагові категорії. Але ж теж зараз його багато, тому що зросло навантаження на гори в зв'язку з тим, що люди не всі можуть виїхати за кордон, ну, з відомих причин, так, війни.
Але його багато дуже.
І відпочинок, ну, життя, тож четвертий рік все одно продовжується, люди у відпускні, в літній період, куди воліють? Десь поїхати на природу. Ну, це є, як кажуть, природнє бажання людини, десь відпочити на природі. І залишилися в нас що? Карпати і Шацькі озера. І в основному, і ми говоримо, і Карпати дуже зріс рівень туризму, а відповідно є попит, є пропозиція, бо людей треба якось організувати, забавляти пропозиції. Так? Окрім чанів, саун і джакузі, то є ще мандрівки горами, але не всі можуть ходити пішки, активний туризм.
Пане Ігор, одна хвилина залишилась. Ми ще не один раз зробимо з вами інтерв'ю. Дякую, що ви на це погоджуєтесь. Але скажіть так дуже коротко. І що буде, якщо ми так будемо нищити Карпати? Попереду що?
Попереду ми просто можемо залишитися з такими, як кажуть, лисими горами раз.
Лисими горами?
Але окрім того, я вам ще скажу, що ми все-таки ну, намагаємося рятувати наші гори. Тобто не все так
Трагічно?
трагічно, так. Тому що, ну, наприклад, от зараз ми якраз, наша команда проводить такий проект. Ми побудували близько 20 форелепадів в Верховинському районі.
І ставимо тут крапку. Просто вже ніяк не втискаємося в цей час. Про це в наступних наших інтерв'ю з паном Ігорем Диким.
Добре.
На все добре.
Дякую.